Наш земляк, боксер Денис Пісоцький, щойно повернувся на батьківщину з молодіжного чемпіонату Європи, що проходив у місті Загребі, де виборов срібну медаль у ваговій категорії 64 кілограми. Минулого тижня спортсмен поділився з журналістами враженнями від участі у чемпіонаті.
Очень большой вклад сюда вложили, это тренер его и люди, которые его поддерживали, ну, скажем так, на уровне эмоциональном, потому что психология в боксе это немаловажно, и можно быть ну, технически подготовленным, можно быть физически сильно подготовленным, но не будет хватать такого фактора, как психологического фактора, то есть и боксер будет не совсем успешен.
Поблагодарить всех тех людей, которые нам помогали, потому что без них не было бы этой медали. Вот. Потому что их поддержка, как там, моральная, так и финансовая, она очень повлияла на мое выступление на чемпионате Европы.
Денис каже, змагання були нелегкі. Загалом він провів 5 поєдинків, кожен з яких був по-своєму важким, адже суперники не схожі один на одного і мали свою особливу тактику ведення бою. Проте найбільше Денису запам'ятався поєдинок з німцем. Це був перший бій у чемпіонаті, під час якого спортсмен дуже хвилювався. Далі він здобув перемогу у поєдинку з білорусом, а у чвертьфіналі здолав ірландця Гері Каллі. У півфіналі Денис зустрівся з російським боксером Іваном Козловським, який був фаворитом у своїй ваговій категорії. Перемога молодого чернігівця у цьому поєдинку була неочікуваною і привела боксера до фіналу, де він зустрівся з італійцем Вінченцо Арачія. На думку багатьох фахівців, Денис у цьому поєдинку виглядав краще, але судді віддали перемогу італійцю. Проте спортсмен не засмутився. Він задоволений, що зміг здобути срібло. Каже, що в майбутньому буде працювати ще старанніше, аби здобути золото.